Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Математика по-людськи, і сьогодні ми продовжуємо вчитися розв'язувати показникові рівняння. Що нам треба, аби вміти розв'язати показникові рівняння? От що треба знати? По-перше, здалося розуміти, який тип показникового рівняння є перед нами, і тоді розуміти, яким методом його розв'язати. І дуже важливо повторити формули дії з степенями. Тому ми розглядаємо сьогодні урок номер 3, показникові рівняння, а далі ми продовжимо на наступних уроках розглядати різні типи для того, щоб у вас склалася загальна картина про всі показникові рівняння. Отже, перше рівняння. 4 в степені х дорівнює 64. Отаке рівняння, воно дуже просте, я думаю, що всі вміють його розв'язати, тобто треба впізнати, що замість 64 ми напишемо 4 до третього. І тоді звідси х дорівнює 3, і то вже буде наша відповідь. Тобто то є простеньке показникове рівняння, де основа ліва і права частина звелися до основи 4. Так, подивимося наступне. 3 в степені х дорівнює 1 81. Тут число 81, то є степінь трійки, то треба трохи набити руку на тому, скільки буде там, наприклад, 2 в квадраті, 2 в кубі, 2 в четвертому, і аналогічно 3, наприклад, в третьому, 3 в четвертому і так далі. Отже, 81, то є 3 в четвертому, тому 1 81 я запишу 3 в мінус четвертому. Яку формулу ми тут застосували? Що а в степені мінус n то дорівнює 1 поділити на а в степені n, ось цю. І тут би вартувало ще зразу написати, що якщо я маю дріб, наприклад, з від'ємним показником в степені мінус n, то я можу той дріб обернути і написати тоді показник до степеня n. Так, оці дві формули, подивіться на них добре і будемо вчитися їх застосовувати. Отже, 3 в степені х ми тут вже вияснили, що це дорівнює 3 в мінус четвертому, і тоді х дорівнює мінус 4. Так, зразу хочу вам сказати, що я маю для вас 10 рівнянь, ну, ви скажете багато, але я намагалася вам підібрати такі різні можливі варіанти, щоб далі, як ви будете їх розв'язувати, не було у вас ніякої несподіванки. Тому наберіться терпіння і давайте ми дійдемо разом до останнього рівняння. Так, маємо таке. 0,6 в степені 2х мінус 3 дорівнює 1. Тут за одиницю часом забувають, що а в нульовому степені дорівнює 1. Що це означає? Що ми будь-який вираз чи число до нульового степеня будемо мати одиницю. І тому я запишу 0,6 в степені 2х мінус 3, це дорівнює 0,6 в нульовому. Маю однакові основи зліва і справа, і дістану 2х мінус 3 дорівнює 0.
І тоді 2х дорівнює 3, якщо перенести трійку вправо, х дорівнює 3 ділимо на 2, 1,5. До речі, ще вартує вам нагадати, я вже про це казала, але я ще раз нагадаю, часом ви плутаєте оці назви. Тобто, якщо я маю а в степені n, оце все разом називається степінь. Степінь. А ви дуже часто називаєте n степенем, а n називається показник. Так, для того, щоб ви мене добре розуміли, то оце собі візьміть на замітку. Так, добре, рухаємося далі. Четверте рівняння. 10 в степені мінус х дорівнює 0,1 тисячна. Так, тут що я маю? З тим 0,1 тисячна теж виникають часом якісь питання, то давайте я його запишу. 0,1 тисячна, то є 1 тисячна, отако можна написати, або тут є три знаки після коми, тому то буде 10 в степені мінус 3. Отже, я маю 10 в степені мінус х дорівнює 10 в степені мінус 3, і тоді мінус х дорівнює мінус 3, або х дорівнює 3. І маю розв'язок, бачите? Тобто завжди оці от 1 тисячна, 1 сота і так далі, вони зводяться до степеня з основою 10. Так, 4 рівняння ми вже розібрали. Тепер йдемо далі. П'яте. П'яте, от, наприклад, так, 8 в степені х дорівнює 16. Ну, ясно, що 16, 8, наприклад, в квадраті то вже є 64, тобто тут 16 з вісімкою не дружить. Тому ми мусимо тут придивитися і бачимо, що вісімка то є 2 до третього, то я так напишу, а 16 то є 2 до четвертого. Тепер при піднесенні степеня до степеня, будемо нагадувати формули тут відразу, то є а в степені n до степеня m, то є а в степені n на m. Отже, ми маємо показники помножити, якщо нам треба піднести степінь до степеня, і тоді я дістану 2 в степені 3х дорівнює 2 в четвертому. Маю двійки вже готові, отже 3х дорівнює 4, і тоді х дорівнює 4 третіх. Так, тих 4 третіх не перетворюйте в десятковий дріб, бо то не буде скінченого. І наближено теж не треба писати, хіба би від вас вимагали того в завданні, і тому тут запишемо 1,1 третя. От, маємо п'яте рівняння. Так, тепер шосте. Шосте рівняння є таке: 0,16 в степені х дорівнює 5 других. Так, тут можна сказати, що показникові рівняння не люблять оцих десяткових дробів, тому ми 0,16 перетворимо в звичайний дріб, в риску дробу, тобто то буде 16 сотих, і якщо скоротити на 4, то буде 4 25.
Так, 4 25, 4 25 в степені х, це є от ця моя ліва частина, дорівнює 5 других. Тепер придивитися треба до тих 4 25. Це є, можна замінити, отут ми продовжимо, давайте, це є 2 п'ятих до квадрату. Ну, бо 2 в квадраті, 5 в квадраті, будемо мати 4 25. І тому я отут 2 п'ятих напишу в степені 2х, ну, бо при піднесенні степеня до степеня мушу ту двійку на х помножити, дістану 5 других. Тепер можна обернути або той дріб, або той дріб. Ну, то давайте той зліва лишимо. А тут напишемо 2 п'ятих в мінус першому. І маємо готові однакові основи, і отже 2х дорівнює мінус 1, або х дорівнює мінус 1 друга, або мінус 0,5. Намагайтеся, як де можна, перетворювати в десятковий дріб, бо будете писати якісь випробування, наприклад, зовнішнє оцінювання, і там відповідь прийдеться писати десятковим дробом. Так, сьоме рівняння. Отаке от несподіване теж воно викликає часом якісь непорозуміння, тому ми його напишемо. 27 восьмих тут є в степені х мінус 1, так, і дорівнює 2 третіх. Так, якщо проаналізувати тут основи 4 дев'ятих, 27 восьмих, воно що десь близько крутиться одне біля другого, бо тут є 4, а тут 8, тут 9, а тут 27. Але тут є кращий варіант. Тут є однакові показники х мінус 1 і тут х мінус 1. То формулу, яку треба тут собі нагадати, а в степені n на b в степені n, тобто якщо однакові показники, то основи можна помножити, так само поділити, але ні в якому випадку не додати і не відняти. Тобто при додаванні і відніманні та формула не працює. От основи ми помножимо, і показник залишиться той самий. Так, то я 4 дев'ятих множу на 27 восьмих. Так, тут поскорочуємо, тут залишиться 2, тут залишиться 3. Отже, я дістану 3 других. Так, і показник залишиться той самий. Дорівнює 2 третіх. Тепер отут обернути треба котрийсь дріб. Можна той, що зліва, можна той, що справа. То я лишу, а тут напишу 3 других в степені мінус 1. І тоді я буду мати х мінус 1 дорівнює мінус 1, або х дорівнює 1 мінус 1, то буде 0. Тут не поспішайте, краще перенести отак, щоб було добре видно, що це буде 0. Бо часом можна трошки поспішити, неуважно і погано додати. Так, сьоме рівняння ми розглянули. Восьме. Восьме теж є особливе.
Тут маємо 2 корінь з 8. Так, бачите, тут є такий особливий вираз 2 корінь з 8. Значить, що я з ним збираюся робити? Формулу, яку нам тут буде дуже треба, це є от така, тобто перехід від кореня до дробового показника. Тільки тут добре дивіться, де стоїть К, де стоїть Н. Отаку формулу ми собі нагадали з вами. Так, і тепер будемо перетворювати. Отже, корінь з 8, я напишу корінь з 2 в третьому, і то буде 2 в степені 3 других. Де я взяла 2? Отут корінь квадратний має двійку заховану. От давайте, наприклад, якби було, припустимо, корінь кубічний з а, припустимо, то би було а в степені 1 третя. Отут та трійка, а тут одиничка знов сховалася, а тут двійка вам сховалася, і тому в знаменнику тут є 2. І тепер, якщо 2, а це є 2 в першому, помножити на 2 в степені 3 других, показники треба додати, 2 других і 3 других, то є 5 других. І тоді я маю 0,5 в степені х дорівнює 2 в степені 5 других. Ну, 0,5 то я перетворю на 5 десятих і скоротити, якщо я можу, то буде 1 друга. І тоді тут буде 1 друга в степені х, а тут можу перекинути ту двійку, але тоді мушу поставити мінус показник. І дістану х дорівнює мінус 5 других або х дорівнює мінус 2,5 десятковий дріб. Так, ще маємо 2. Дев'яте. 0,25 в степені х мінус 1 дорівнює 2,2, перепрошую, корінь 2. Так, отже, я вже про корінь 2 казала, то є 2 в степені 1 друга. І якщо я 2 в першому множу на 2 в степені 1 друга, показники додаю, 2 других плюс 1 друга, то буде 3 других. Так, тепер що робити з тим 0,25? Ну, я вже вам казала, забрати десятковий дріб, тобто 25 сотих. Якщо скорочу на 25, дістану 1 четверту. І якщо я хочу зразу зробити звідси 2, дивіться, я так кроками помаленьку напишу 1, 2 в квадраті. І тепер ви обертаєте той дріб, то дістаєте мінус отут в показнику. Так. До речі, отут оцей показник не можна перевертати. Тобто тут 3 других, так і буде 3 других. Ви можете перевертати хіба основу, і тоді перед показником з'явиться мінус. Так, отже, 0,25, то є 2 в степені мінус 2. І до степеня х мінус 1 дорівнює 2 в степені 3 других. Так, тут помножити показники треба.
І то перепишемо. І тоді вже я маю однакові основи, мінус 2, х мінус 1 дорівнює 3 других, то є 1,5. Отже, мінус 2х плюс 2 дорівнює 1,5. Тоді мінус 2х перенесемо двійку вправо. Тоді дістану мінус 2х дорівнює мінус 0,5, і тоді х дорівнює 0,25, якщо я 0,5 ділю на 2. От маю відповідь. Так, ну і останнє рівняння, десяте. Десяте. Таке. 0,49 в степені х плюс 2 дорівнює 1,3. Так, що я роблю? Оце 1,3 мені не подобається, то я його перетворю в неправильний дріб. 1 на 7 помножити плюс 3, 10 сьомих. І 0,49 теж треба перетворити в звичайний дріб, це є 49 сотих. Бачите, між ними з'являється зв'язок. 49 сотих то є 7 десятих до квадрату. Так, тепер це все підставлю сюди. 7 десятих до квадрату. І тут обов'язково оці дужки треба поставити. І дорівнює 10 сьомих. О, як ви дужки згубите, то тільки двійку на х помножите. Ну і тепер можна оцю ліву частину не рухати, тобто перепишемо її. А тут обернемо дріб. Буде 7 десятих в степені мінус 1. І тоді я дістану 2х плюс 2 дорівнює мінус 1. Тепер, звичайно, відкриваємо дужки. Так, переносимо вправо, уважно тут зі знаком. І тоді дістанемо 2х дорівнює мінус 5. Так, і тоді х дорівнює мінус 5 поділити на 2, мінус 2,5. Так, це буде відповідь. До речі, ще хотіла би вам тут сказати, що ви як читаєте 2 в степені х, наприклад, то ви читаєте 2х часом, і так і воно пишеться вам 2х, тобто уникайте отої от помилки. Так, отже, ми розібралися з вами 10 рівнянь, всі вони одного типу, вони зводяться, ліва і права частина зводиться до однієї основи. Далі будемо розглядати урок 4. На цьому уроці подивимося до рівнянь іншого трошки типу і до методу їх розв'язування. Тому не забудьте підписатися на канал. Поки що це все і до зустрічі!